Сбили двадцать четыре самолета за пять дней.
А это вот я с капустой вместе. Вот моя капуста.
Это натовская.
Боевая химия.
У них есть, ну, раньше была это шоколадка, а у них и кровопотеря меньше.
Восемь лет утюжили Донецк. Восемь лет.
Ворожі побрехеньки.
З початку повномасштабної війни Росія атакує нас своєю пропагандою та робить спроби посіяти розбрат в нашій країні вкидами різних фейків. Тож продовжуємо розбиратися, яка чергова неправда полилася на нас цього та минулого тижня. Це програма «Ворожі побрехеньки» і з вами я, Сергій Похил. Гоу розбивати фейки. Володимир Зеленський наказав покинути Авдіївку. У російських телеграм-каналах поширюють відео, де нібито Т С Н опублікували звернення українського президента, і у ньому він наказує українським військовим залишити Авдіївку. Пояснює він це тим, що нібито бійці Збройних сил України знаходяться в повному оточенні та загинуть, якщо не покинуть місто. Також там він начебто дозволяє арештувати або застосувати зброю проти командирів, які чинитимуть опір. Втім, це чистої води відеофейк. Т С Н не публікували подібний запис. Для створення несправжнього відео пропагандисти використали звернення Володимира Зеленського за тридцяте жовтня та штучний інтелект. Відразу варто відзначити дивну міміку на відео, яка частково не збігається зі словами, які він говорить. Крім того, фейкове відео опублікували тринадцятого листопада, а на офіційних сторінках Т С Н та Володимира Зеленського цього дня розміщено зовсім інше звернення. Цей фейк говорить лише про те, що Росія намагається всіма силами довести, що вони лишаються наймогутнішою армією світу. Але єдине, що врешті доводять, що вони наймогутніші крадії побутової техніки і всього іншого, що знаходили в українських містах. Понад півмільйона гривень на новорічні ялинки з державного бюджету. Мережею ширяться чутки про те, що в Україні шістсот дев'ять мільйонів гривень виділили на новорічні ялинки. І нібито мешканці кожної області повинні проголосувати, щоб всі ці гроші передали на потреби Збройних сил України, пишуть анонімні телеграм-канали. Між іншим, все це дуже швидко підхопили користувачі соціальних мереж, поширюючи цю інформацію у Фейсбуці та Інстаграмі. Насправді, жодної інформації про виділення такої суми з бюджету на ялинки немає, її просто вигадали. Такі гроші не виділяли на новорічні дерева ні до повномасштабної війни, ні зараз. Приміром, головну ялинку країни, як минулого року, так і цьогоріч, встановлять на Софіївській площі в Києві коштом меценатів. Брехню про виділення коштів на новорічні декорації замість підтримки З С У використали, аби спровокувати людей перейти за посиланням, щоб нібито проголосувати проти цього. Насправді за посиланнями реклама сумнівних телеграм-каналів, які таким чином збирають аудиторію. Ніколи такого не було, і от знову. Центр протидії дезінформації застерігає: у соціальній мережі Facebook активізувалася фішингова шахрайська схема, коли зловмисники масово тегають публічні сторінки або надсилають користувачам спам-повідомлення з текстом типу
Смертельна Д Т П на трасі забирає кілька життів. Подивіться, хто загинув у Д Т П. Я думаю, ви його знаєте. Так шкода.
Ціль цієї розсилки – змусити користувачів перейти за посиланням, щоб у подальшому заволодіти доступом до сторінок власників у соцмережі. Якщо ви отримали таке повідомлення, потрібно надіслати скаргу на допис та заблокувати джерело його розповсюдження. Якщо ж ви стали жертвою шахраїв та втратили доступ до своєї сторінки у соцмережі, негайно зверніться до кіберполіції. На цьому наразі в мене все. І пам'ятайте, інформація – це теж зброя. Вчіться нею користуватися, аналізуйте, перевіряйте, шукайте першоджерела та споживайте з розумом. І якщо ви бачите фейки, тисніть кнопку «Поскаржитись». З вами був я, Сергій Похил. Це програма «Ворожі побрехеньки». Перемоги і почуємось.
Ініціативна група з посилення медіаграмотності у місті Богуслав здійснює діяльність в рамках підтримки адвокаційних кампаній ініціативних груп всеукраїнською ініціативою «Активна громада» по проєкту «Активна громада. Право вибору», який реалізовується завдяки підтримці Національного демократичного інституту та Агентства США з міжнародного розвитку.